Вставай сюди п'яткою. Навантажуй стопу. Дивіться, на п'яточки має бути ще більший зазор. А вона робить перекат, вона так ходить. Ну, ми всі так ходимо. Ви подивіться, де пальчик, вона його зажимає, а в кросівках він її ще більше зажимає.
Угу.
Ось вам відповідь. Навантаження, ви дивіться, куди вона стає. Навантаження на цю сторону, піджимає закрите взуття, маємо запалення. Вставай, сонечко, ось так сюди. тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять в неї має бути вже на сьогодні взуття. Якщо тридцять восьмий, дивіться, ось тридцять восьмий розмір. Давай, пускай пальчик. Бачите, що відбувається?
Я поняла.
Да? Тому і не дивно, чому тут відслоюється.
А як я оце спереді щупала, було в неї місце? Вони були просто піджаті?
Е, е, да, перше піджимається, друге, ви щупали в статиці. Вона, ну, хіба вона так навантажувала стопу? Хіба ви їй це казали?
Ну ні.
Ось, бачите, коли ми робимо перекат, удлиняється стопа.
Угу.
І оці пів сантиметра обов'язково, особливо підлітку, особливо в кросівках. І чекайте, десь через місяців два-три він буде відслоюватися ще більше.
Він буде новий, да, виходить?
Ну, новий почне рости, але тут буде відслойка.
А що робити?
Нічого не робити.
Просто чекати.
Тримати його, щоб він прикривав новий нігтик і так поступово, щоб зросла. І загалом гарний, да, кейс у нас, наскільки тридцять восьмий розмір взуття, і ось ми показуємо, як тридцять восьмий на самому ділі виглядає на стопі і що він може зробити. Викликав запалення, панаріцій.